О. Да, цей раз без EA Sports Challenge Everything. Ну. Да уж. Вітаю вас всіх на каналі, і я Влад, і ми з вами. Чи то починаємо, чи то може як почнемо, так і закінчимо. А, вот. EA Sports. Чи ми з вами і почнемо, і на цьому і закінчимо, чи ми закінчимо на цьому і почнемо. Всі ми відомий Гаррі Поттер і <laughs> Кубок вогню. Чим більше я про цю гру чув, чим більше я її бачив, <laughs> тим менше мені хотілося її грати. Ну, графіка похорошела. Нічого не скажеш. Так. Нова загрузка. О, що по настройкам? Вібрації і субтитри. О, за субтитри лайк, дзенькую. Якщо вам треба буде там русифікатор, українізатор, я пошукаю, я подивлюсь, я щось та й найду. Якщо вам буде некомфортно дивитися в англійській Чавоськи? Герміони усіки прорізаються. Так, давайте по канону. Гарік Мартіросянов і погнали. Ну.
The villagers of Little Hangleton still called it the Riddle House. Half a century ago, a servant had found all three Riddles dead.
Субтитри.
Perhaps if we were to do it without the boy, my lord. No. Harry Potter is as good as mine. It is decided.
Harry Potter and his friends Ron Weasley and Hermione Granger travelled by Portkey to the Quidditch World Cup final, where they saw Ireland defeat Bulgaria. Later that night, a gang of Death Eaters, followers of Lord Voldemort, rampaged across the campsite. Arthur Weasley sent Harry, Ron and Hermione back to the Portkey.
Катсцени деграднули порівняно з тим, як були в попередніх частинах. Да, не забувайте взяти вкусняшки, попити. Водний баланс зберігаємо. І ми починаємо. Йдіть до... Воу, воу, what the hell?
We need to get away from the campsite.
О, <laughs> бля, ми приплили. Камера говно. <laughs> Все, я камеру і не рухаю, вона статічна, я поняв. Це хто?
What are those things?
Dugbog!
Ага. І автоприцел нас не хоче робити. Що відбувається? Ай, боби пропали.
There's more of those things.
А, тут не треба бігати за ними. Всьо, хорош. А можна мені збирати їх, а не ті...
Great!
Прикол.
Wingardium Leviosa!
Він... Шо-шо?
Bertie Bott's Beans!
Шо-шо?
Accio!
А як я це зробив? Секунду. Хорош. Я навчився акцію.
Dad!
We all need to cast Wingardium Leviosa on that rock.
Йо, пересете. А куди Гаррі відходить? Чи він відходив?
Get the rock out of the way.
<laughs> Що відбувається з цією грою? Що, ну, я чув, що ця гра, вона, ну,
Be careful, Dad!
не особо пользується популярністю в людей. <laughs> Мені стало цікаво, чому. Ні, я знаю, там будуть моменти, угу, через які в мене срака згорить, но...
Brilliant!
Ну, ми до них дійдемо трошки пізніше. Жаба.
Yeah!
Ах ти, Сузукі Ямамото.
He bit me! Wicked! Accio!
Я клянусь, я ні каплі не розумію, що відбувається. Якісь моби появляються.
Come on!
Ага, супермод магії. Боби від нас тікають. Давай, Артур.
Wingardium Leviosa! Ow!
Я себе камнем лупанув.
Get a move on.
Хорош! Гра обіцяє бути дуже цікавою. Жаба, іди сюди.
Portkey, go!
А, це Карпер трактом. Я це помню з попередньої гри. Ми недавно проходили. Це мене постійно будуть вчити Карпер трактом, чи що? О, пожирателі смерті.
Hang around here.
Норм. Норміс. Нормально.
Accio!
They're all over the place.
What the hell? Ага, ця от супермагія, вона дійствує на всіх, я поняв.
Wow!
І все?
Don't get too close to the edge!
Тобто просто атаки робляться чуть-чуть сильніші? Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ron, поможи, мене за дупу куцять. Ron, блядь.
Wow!
Ви куди побігли, дебіли?
You know, there's nothing like beans.
Блядь. Це жах. Це жах. Ладно, може, гра розкачується, може вона зараз, ну, набере ходу і понесеться, так сказати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, поки...
A bridge!
А де камінець?
How observant of you, Ronald.
Hurry up!
Де субтитри мої?
Blimey!
Ладно. Ну, допустим.
We can't cast at him!
Допустим. Ребят, help up, please. Help, please.
Arcane Retractum!
That's great!
Ron каліка, він і тут умудрився впасти.
Mors Madra!
О, це я помню.
What is that?
Це метка.
It's the dark work, Harry! It's his mark!
Це метка пожирателів. Ну, точніше, метка вольотьки.
Voldemort.
Не по... Чого? Це все? Ну, типа, це перший рівень? Кого?
A new term at Hogwarts.
Hogwarts will this year play host to the Triwizard Tournament. Please join me in welcoming our guests, Beauxbatons Academy of Magic, Proud Sons of Durmstrang. May I introduce Professor Moody, your new Defense Against the Dark Arts teacher.
Відчуття, що чогось не вистачає. Ну, трошки історії. Ну, для тих, хто не читав фільми, не дивився книжки, точніше, <laughs> блядь, не дивився фільми, не читав книжки, думаю, ця гра буде, ну, ніхрена непонятно.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Окей. Хорош, 10 уровнів. Тут що в нас? Що-що? Та ж писали, що якісь картки відкрили. Може, це тут? А, це просто. Бляха, ясно. Я думаю, що це якісь картки, типа, ульту нам дають, або, типа, як в цих РПГшних системах, що ти. Вот, ну, наподобі. Так, давай Герміону з усиками. Я не розумію. Я ні каплі, мать його, не розумію.
Harry, Ron and Hermione met Mad-Eye Moody for an extra Defense Against the Dark Arts lesson.
А що так гра діграднула? Ну, от прям жорстко. Згадайте, от подивіться на каналі третє проходження і зараз.
Wondering why I brought you here, aren't you?
Угу.
This is where you learn how to defend yourselves. Get to it! And remember, constant vigilance.
Герміона.
How are we going to get over there?
Right, now you need to jinx it. Keep your eyes peeled for blue beams. They'll increase the power of your casts.
Все?
Now go through that door to the next room.
Я поняв, це типа обучалоч.
Very good, Granger.
Класно, що він от ні звідки взявся і мене за жопу цапнув. Не хочете помогти, ребят? Алло? Алло? Ще би автоприцел якийсь би, ну, фіксірований.
Wicked!
Why don't you try casting a charm?
Вау!
That's it.
Look out!
Collect as many red beans as you can. You're going to need all the strength you can get.
Right on target. Hey, well done.
Good. Let's see some more of that.
Мені цікаво, в цьому взагалі є сенс якийсь?
Yeah.
Ну, типа, ми попередній рівень пробігали так же само, і зараз нас вчать тому же самому.
That was great!
Wow, good shot. Yeah. Have you been practicing? Ouch. No.
А, тут можна. Угу. Дякую, що розказали, що можна отак от тримати магію.
Well done. Excellent spellcasting.
Звісно, вони швидше тебе загризуть, ну.
What were you thinking?
Не. А, всього лиш два промінця?
Very good. Just don't get too confident. Step through. Try summoning it with the Accio charm. Not bad. Remember, you can summon rewards that are out of reach by casting Accio. Nothing like wizard sweets to boost energy.
Чесно, ну, в мене занадто змішані відчуття.
Wicked.
Порівняно з третьою частиною, яка мені, ну, прям до усрачки понравилась. Вона прям була неймовірною. Ця, ну, таке, чесно, максимально таке. Ноль Що за картки? Де їх можна розблокувати, подивитися, що це дає воно? Да, конечно, суетливе начало в нас. Максимально суетливе.
Only one champion can win the Triwizard Tournament, and that champion must survive three very dangerous tasks.
А, ладно.
Your three champions are Victor Krum, Fleur Delacour, and lastly, Cedric Diggory.
Harry Potter.
Мені здається, зараз, ну, максимально не вистачає пояснення до сюжету. Тут, ну, якось дуже обірвано все поки. Ладно. Урок 2. Давай урок 2. Хрен зна, що він дає, ну давай урок 2. Потім піде урок 3. Гаррі підкачався. Герміони усіки, Ron дебіл. Ну, давайте за усату Герміону зіграємо. Прикол. О. Продовжуємо. Трабли зі світлом, це нормально. Все, погнали. Що в нас там далі? Чого нас навчать? Я вже боюсь уявити, чесно, чим далі ми рухаємось.
Potter, if you're to survive the Triwizard Tournament, I suggest you start collecting Triwizard Shields. And remember, constant vigilance.
Окей, бро.
Accio!
Now, to put the fires out, you'll need to use Aqua Erupto.
Аква що? Воу!
Are you trying to burn yourself?
А, понятно.
Very good.
То есть просто водичкою.
You're going to get burned.
Чому мене вогнем тільки що лупануло? Хорош.
Good.
То есть тут ці, як воно, NPC твої не занадто тупі.
To work together to put out the bigger fires.
Ну, дивлячись на Гаррі, в мене відчуття, що воно реально тупе.
Give me a hand.
Давайте сюди. Будь ласка.
Nicely done.
Ладно, давайте з вами. Дивись. Одне хоче в одну сторону, друге хоче в другу сторону.
Accio!
А, то есть прикол в оце, то, що рухати вправо, вліво, вліво, вправо, це треба.
Are you okay, Hermione?
Yes, I think so.
Мене відкинуло взривом. Прямо в вогонь.
Aqua Erupto!
Aqua Erupto!
А як, в чому різниця між тим, що я рухаю і не рухаю?
Very good.
Воно не особо міняє щось.
Ah, now you should remember this creature.
Оу, саламандри. Воу! Якого дідька? Йди нахер, придурок.
Inflatus!
Very good.
Класно. Блядь, це гра, ну. Чи то я тупий, чи то лижі не їдуть. В будь-якому випадку, де би я не починав, мене починає херачити
Well done, you remember.
вогнем. Ну, в залежності, що там, чи то вогонь, чи то вода, воздух.
Now try jinxing it.
Блядь, всі стихії, аватар нахер. І
Latiford!
я не розумію, чи то я тупий, чи то лижі не Ми тільки що лупанули зайку.
Aqua Erupto!
Просто суть в тому, що що би я не робив, я завжди, тільки но починаю грати, я отримую урон. Завжди. Чи це гра так налаштована, чи то, бляха, геймдизайнери в жопу долбились, доки це робили. Я не розумію. Дай мені боби. І я ще не розумію приколу з картками. Що це таке? На кой хер...
Those salamanders are a menace.
And they burnt holes in my trousers!
На кой хер... О, там вікнам хорошо прям, вони... Дискотека века. Нахрена ті картки? Ну воно мені показує. Ви розблокували 5 карток.
Yow!
На кой хер вони мені надо?
Blasted me!
Ну, типа, що вони дають?
Fires!
Very good, Granger. I was hoping you'd remember.
Що very good? Вона горить.
Aqua Erupto!
А, це треба спочатку оце потушити, навірно, щоб вона не горіло. Да. Я клянусь, я <laughs> дропну цю гру нахер.
You two?
А, ні, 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 ні. Я пройду, я всі частини Гаррі Поттера пройду.
There's more of those things!
I'm sure you recall salamander fires, Weasley. You need to put them out or they'll spawn new salamanders.
Why?
Ow!
А ці саламандри перманентно мене будуть дамажити? Чи кого?
Оце цікаве питання. Чи вони перманентно дамажать главного героя, ну, тобто за кого ви граєте? Зупинись. Чи когось другого?
There better not be any more of those things in here.
Ну, типа, чи просто той, хто ближче до таргету.
Going moody, there's bound to be an army of them.
Це дуже гарне питання.
Aqua.
Придурки, блядь.
Aqua Erupto!
Я не годен. Ну, чесно, <laughs> дуже суетливе начало, початок ужасний. Ну, я клянусь, якби я не читав, не дивився, не нюхав, я б не знав, що робити. Ну, типа, про що ця гра взагалі.
Retractum.
Ron, не хочеш помогти? Ron! Рижий придурок, поможи! Що я роблю неправильно? Він не хоче. Ну, то есть, Гаррі хоче помагати, а Ron ні. Чи я роблю щось неправильно в цій грі? Чи тут треба просто тільки двох? Сюди. Що це за жаби? Що жаби дають?
Hurry up!
Що картки дають? Що взагалі ця гра дає?
Every time I turn round, there's a salamander just waiting to get me.
Воу, щит.
I think you'll find there's more than one this time, Ron.
Aqua Erupto!
Хелпаніть, будь ласка. Будь ласочка, хелпа, хелпуська.
Wingardium Leviosa.
Хелпусік.
Lapidor!
Чи я вже поламав їхній штучний інтелект?
Aqua Eructo. W.
І вони вже все, вони отупіли.
A move on, will you?
We did it!
Well done. Now run over and pick up that shield.
Який щит? Який щит? Ні, я думав. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я, походу, знаю, чого ця гра може бути дропнута мною. Ну, може, хоч зараз до кінця дойде, ні? Спасибо. Новачок. Ну, типа, середній рівень. Що це нам дасть? Це ж на щось впливає, типа? 22 нові картки. 22. Вдумайтесь. 22. Я ж надіюсь, зараз буде вибір карти, да? Угу.
Спасибо. Бо я думав, гра здохла. <laughs> Вона так довго грузилась. Ладно, здивуй мене. Виконано. Заблоковано. Ще один тричаклунський щит для того, щоб відкрити наступну локацію, це оцю. Йоп твою <laughs> Да. Да, це ця гра. Все, ми будемо з вами збирати щити для того, щоб відкривати локації. Но продовжимо з вами проходити дане чудо в наступній серії. І надіюсь, ви в таких же ж самих ахерах, як і я. Так що дякую вам всім за увагу. Зустрінемося в наступних випусках і далі круче. Всім пока.